Спека, яка зараз охопила Україну, стане ще сильнішою та триватиме довго. Про це попередила відома синоптик Наталка Діденко. Надалі спека посилиться. Триватиме довго, але не вічно, сказала вона. За даними синоптика, пік спеки ще не настав. Він очікується за кілька днів. Пік спеки буде чотирнадцятого-сімнадцятого липня, повідомила Наталка Діденко. За даними Українського гідрометцентру, в Україні триває один з найспекотніших тижнів цього літа. Очікується погода без опадів, а в денні години спостерігатиметься сильна спека. Причиною такої погоди в нас в країні є поле підвищеного тиску у поєднанні з тропічною повітряною масою з півночі Африки. Так, за прогнозом, одинадцятого липня на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині подекуди буде надзвичайна спека до плюс сорока градусів. Нарешті території вночі буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох, а вдень у четвер повітря прогріватиметься до плюс тридцяти, плюс тридцяти чотирьох. У Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Чернівецькій областях місцями температура сягатиме плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім градусів. дванадцятого липня у південних, Дніпропетровській, Кіровоградській, Вінницькій та Черкаській областях вночі буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести, а вдень сильна спека від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти дев'яти градусів. У Миколаївській та Херсонській областях подекуди надзвичайна спека до плюс сорока. Нарешті території вночі буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять, плюс тридцять чотири. У Київській, Полтавській, Донецькій, Луганській, Закарпатській, Чернівецькій областях місцями сильна спека від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти шести градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.